Я людина, звісно, яка терпить все це.
Нові панкейки чи оладки виходять дуже смачно.
І що, добре? Ну, звісно, її вигладити треба.
Моя вечеря – салат і курочка.
Ой, які ж діти вони смішні. Всім привіт! Аж втушився новий влог. І він сумбурний, альо. Тому що у мене ще висить два влога. І один треба сьогодні робити, другий, маю надію, що завтра буде в мене час його змонтувати. Ми е, приїхали додому, сьогодні робили, в принципі, ну так, обичний нормальний день. До пів четвертого, плюс-мінус, може до без двадцяти чотири. Їдемо додому, заїжджали до поч... на почту, коли там треба було якісь до карти документи вислати. Мені якраз пачку забрали, бо коли ми були ще в Гданську, дзвонив кур'єр і залишив її на почті. Зараз буде невеличка розпаковка і будемо готувати їсти. М'яско пекти, напевно, капусту тушить. Там пів капустини лежить, треба стушити. І все. І, і хочу відпочивати. Я вже поставила курицю запікатися. Зараз хочу розпакувати посилку. По-перше, замовила для Лаури ось таку, ой, хоч би не вимастити, сукню. Ну, звісно, її вигладити треба. Да, думаю, вона буде на Лауру. Хм. Я вам уже розповідала, хто не дивився, можливо, хтось новенький. Е, останній раз, коли ми на море поїхали, я ж Лаурі там подарунків привезла. І потім говорю, що будемо ще на море їхати. Що тобі привезти? Е, кажу, привезти знову якісь бусики чи щось такого. Вона каже, ні. Я кажу, щось інше. Вона каже, да, щось інше. Кажу, добре. І знала, що там немає де купити, то замовила на Тему. І оце приїхало. І ось така сумочка. Ще в сумочку, напевно, якийсь блеск куплю, бо вона дуже любить якийсь блеск до губ. Тому ось така сумочка. І тут, ну, така котик такий, і тут фу, воняє, звісно, страшно. І тут такий шнурок до того є.
От так. Зараз зразу вузлики позав'язую. І що мені ще прийшло? І ще на тему стала така фішка, що раніше можна було навіть на десять злотих замовити і все. А зараз мінімальне замовлення шістдесят злотих вони зробили. І собі я замовила ось такі, ось такі джинсові шортани. Такі широкі. Витертий такий ніби цеглою джинс зараз у моді, тому вирішила замовити собі джинсові шорти, бо не маю. Шкода, звісно, що вони не прийшли, коли ми їздили на море, але нічого страшного. Нічого не сталося. У нас уже вечір. Я монтувала влог, ледь домонтувала. Чесно, якийсь такий, ну, довгий мені був цей процес сьогодні. Салат, омлет Колі на роботу з ковбаскою, з сирком. Гречуня Колі на роботу. Капусточка. Знову капусточка, да. Тому що вона просилася, щоб з нею щось зробили. Тому знову капуста. І у мене там запечене м'яско. Такі діла. Я нарихтувала собі тут он лотки, буду розгружати зараз. У мене паралельно тут стирається стірка, вивішується все, да. Валізу розібрали, не занесли, хоча Коля пішов на рибу, мог би це зробити, але він забувся по-любому. Такий у нас суетливий вечір. Моя вечеря, салат і курочка. Хоча мама з України е, ось оселедець привезло. Я хочу скуштувати ще один кусочок оселедчика, тому мені смачного. А ми повернулися додому. Де Коль банана побачив.
Та я ж хотів сказати, але він не побачив, через те, що поклав, зараз з'їм з ним.
Ти банана побачив, да? Почити хочеш? І що, добре? Добре в шкурці? Добре в шкурці банан? Добре.
Ну.
Добре в шкурці. <laughs> Ой, глянь на нього, Коль.
Він тебе зараз загризе за цей банан. Ну дай вже йому.
Та мені неудобно розпотрошити. <laughs> Що, так хочеш бананчика, да? Да? Так хоче акула ця банана.
Да.
Угу. Я тут купила знову у жінки на роботі петрушки, бо ми ту відвезли. Укропу, бо ми те відвезли для Максима і для Сари. Мама покришила, заморозила. Купили домашні огірочків, як пахнять, буде салатик смачнючий. І домашніх помідорчиків. Це все вийшло мені двадцять шість злотих. Як думаєш, дорого?
Ні.
Слухай, цей пакет петрушки і укропа п'ять, п'ять, п'ять злотих. Дуже дешево, да? Знаєте, що хочеться? Щось із цього, якоїсь рибки. М-м-м.
Субота чи п'ятницю.
Це я би хотіла. Може, все-таки по берміксу?
Напевно, Берміг буде стоять.
Один твій, один мій.
Ні, там нема твого.
Є.
Ні.
Я зараз мамі...
Я щось.
Я зараз мамі...
Щось ти ще такого не, не, не казала, що один твій, один мій. Угу.
Я зараз мамі позвоню і запитаюся, чий то бермікс один.
Спадай.
Не спадай. Захочу й буду пить.
Пише, хоч би ми Берміг все.
Буду бермікса пить зараз, в морозилку той вишньовий положу.
Дивися.
Що? А який ти хочеш більше, новий чи вишньовий?
Ти, ти.
Оце ти такий жадний? Да? Бачите, навіть бермікса мені не дає. Понавоз... Понавозили смаколиків, так той не дає нічого їсти. Ой, іти в душ, домонтовувати відео, бо я його почала монтувати. Треба трішечки приготувати ще їсти, там Колі на роботу на ранок, салат якийсь зробити. Купила ось таку мазь, тому що у мене болить страшно лікоть. Пам'ятаєте, колись я розповідала? І оце ж до сих пор він мені болить. Купила таку мазь, казали дівчата, дуже добра. Ну, спробую. Коштувала тридцять один злотий. Не дешево, але головне, щоб помогло. Погода у нас хороша, гаряче, я би сказала, такі осінні теплі деньочки. Але зранку було дуже-дуже холодно. Я тут зробила собі кавусю. Кусочок сирка зараз відріжу і йду монтувати. Мене, до речі, з полегшенням. Я тільки в душ сходила, треба таблетку від алергії випити, бо очі вилазять.
Потім я прийду і буду бразитися за оце все, готувати салатик. Я тут смажу панкейки нам на роботу. Все дуже просто, як минулого разу, банан, мука і яйця. Все. І такі класнючі бананові панкейки чи оладки виходять дуже смачно. Колі ще додаю от такий медок. Цього разу це з України. До речі, я не знаю, що це мед. Треба мами запитатися. Думаю, що він дуже смачний. Те, що домашнє, все дуже смачне. А ще я зробила нам на вечір салате. Із курочкою будемо їсти. Колі ще каша гречана буде. Блін, як же ж, звісно, класно, коли є така якась зеленуха, петрушка, укроп, помідорчик домашній, огірочок домашній. Тільки ця паприка із бідронки. Та ви що взагалі? Огонь! Цілий, цілий пакетяра укропу. Я, до речі, більше укроп люблю, чим петрушку, да? Але петрушку теж додаю. Ну, а що, зелень треба їсти, да? Домашні помідорчики аж такі виливаються. От, сидить наказаний, бо мішає Колі гуляти. <laughs>
Четверта година, повернулась з роботи. Перемотала лікоть, бо сьогодні після роботи думала в шоці. У мене там як черв'яки якісь в тому лікті живуть, і вони мене ковиряють, і воно мені тупо, блін, ниє так, що геть не можна терпіти. Я людина, звісно, яка терпить все це. Коли пішов додому, я йду подаруночки віддавати. Але ну, це просто наскільки нестерпний біль, що не можна. Що приходиться пити таблетки знеболюючі. Ну, вони допомагають, звісно. Але мазі оті всі не допомагають. У нас фаніган є, не допомагає. Є мазь якась друга согріваюча, не допомагає. Вчора я ж ото купила ту мазь, ну я вчора мастила. Ні, вчора не мастила, сьогодні з утра мастила нею руку. То, ну, таке, не знаю. А сьогодні це помахала рукою на роботі, заробляла кілограми собі <laughs> на зарплату. І рука, звісно, аж виверчує. Фух, у нас сьогодні дуже, до речі, гаряче. Фух. Хоча з утра було прохладненько.
Ой, але я зараз буду готувати їсти. Думаю, що нічого нового. Якісь, зготую якусь кашу, м'ясо запечу. Завтра буду щось новеньке готувати, але це буде вже в наступному влозі. І салатів знову накрамсаю. Таке, в общем. Фух, включу серіал. Сьогодні мені не треба монтувати, бо я якось, чесно, підзадовбалася з тими монтажами. Хотілося трішечки мені передихнути, плюс я не знаю, що зі мною відбувається. Можливо, ці якісь виходні мене морально підкосили, чи я не можу втягнутися в роботу, хоча робити мені плюс-мінус нормально. Але я не знаю, чесно, не знаю, що відбувається. Якась ще літо вроді на дворі, а в мене вже осіння хандра, знаєте, якась бере. Не хочу нічого робити, приходжу, справи там поїсти, помитися і лягаю, дивлюся серіал. Не хочеться мені нічого. І ви знаєте, <laughs> я себе не заставляю. Як там? Як? Ой, які ж діти вони смішні. Лаура така смішна, така вже доросла, колись такий карапузик маленький був. Вже така ж вона, вона ж по-польськи говорить, а Еля ж по-російськи говорить. І, і тут так смішно. Вона каже, сумочку давай. <laughs> З таким акцентом. Не можу. Така ж, блін, уже жопенька маленька. Ой. Я кажу, будеш казати? Ну, дякую. Вона така каже, дякує. Кажу, їй сподобалися презенти? Так. Так смішно. Я не можу. Такі діти, звісно, мілашні. Ой, кажу, ладно. Коли, кажу, зарплата прийде, підемо на піцу. Вона каже, ні, на фритки, на картоплю фрі. Я кажу, а потім на, тя... на тяхо. Вона каже, так, на тяхо. Соромиться завжди. Еля цей каже, видишь, как тебя Ксюха любит. А Лаура каже, так. <laughs> Не можу з нею. Така ж вже козюля мала, я їй плаття показую. Вона така, кажу, подобається сукня? Так. Кажу, будеш до жлобка надягати? Так. І сумочку, каже. Ой. Каже, вже дама. Каже, що хоче гуляти йти там біля дому в пісок. Еля каже, ну пішли перевдягнемося і підемо. А вона каже, і сумочку возьму. <laughs> Ой, так приємно дарувати дітям емоції. Вроді, воно ж там, ну, пару злотих. Дитина так тішиться. Получився цей влог, як я казала вже в началі, максимально сумбурний. Я відпочивала після тих насичених днів з родиною. Я <laughs> відпочивала на, на максимуму, дуже мало чого записувала, тому такий, можливо, для кого не дуже зрозумілий, постійно готування, постійно робота і так далі. Так, обіцяю, що повертаюся <laughs> з новими силами, вже хватить плакати, ну скільки можна? Скільки можна нити? Гарна погода, он тридцять два градуси, <laughs> їдемо додому, п'ятнадцята, початок, початок шістнадцятої. Вам там закрить двері чи вікна? Закрить? Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог, я думаю, буде цікавенький. Е, хорошо би нам завтра рано закончити, да? Хорошо би. А сьогодні в нас теж плани. Але це вже наступний влог. Тому до наступних влогів.